Всім вітання. Я <clears throat> коротку репліку хочу зробити стосовно виступу Джеффрі Сакса, який зараз там розлітається мережами, інтернетом. Не буду його аналізувати, спеціально аналізувати, тому що це, ну, про це багато писав, немає сенсу повторюватися. Зрештою, крім тої хуцпи, яка там захована, а вона захована, власне, в тому, що виступ орієнтований суто на Трампа, виступ, відповідно, орієнтований на, я би сказав так, навіть на колективного Трампутіна. Це є псевдополюс руського міра, яким зомбують мізки електорату, але загалом там багато правди. Точнісінько, як неодноразово вже писав, коли ви хочете знати правду про наших там олігархів, політиків, послухайте їх опонентів. Там багато правди. І коли хтось ідеалізує якогось політика, каже, що от все, що про нього погано говорять, це брехня, а він тут добрий. Ну, це знову ж таки, це є поляризація мізків і нерозуміння реальних механізмів, як це все відбувається. В даній ситуації про що свідчить от виступ цього пана Сакса? Про те, що Україну продавали, про що теж неодноразово писав, продавали всі. І ті, хто відстоював руський мір в Україні, пропутінські політики так звані, і ті, хто займав позицію а-ля прозахідну. Тому що це не була прозахідна позиція, це була позиція якраз сформована тими трендами, які описував у своєму виступі Джеффрі Сакс, тренди, які стосуються політичної діяльності Сполучених Штатів Америки. Вона нічим не змінилася зараз. Тобто на кожному рівні весь час, як кажуть, хуцпісти, вони теж вдосконалюються і говорять нам речі, які от людині хочеться вірити. Як? А це ж правда. Ну та це очевидні речі, шановні, якщо ви включите здоровий глузд. Тому що про що бреше Сакс? Що тут кожен, хто був на Майдані, отримував гроші. Ні, брехня. Не отримували гроші ті, які щиро вийшли на Майдан протестувати проти злочинної політики Зраї Януковича. Не отримували. А от ті, хто там був політики при кориті, якими фінансували це все, <clears throat> так би мовити, західні партнери, там було багато корисних і безкорисних ідіотів. Корисні ідіоти на тому тупо заробляли. Це всі, хто стояли на сцені Майдану, вибачте. А безкорисні ідіоти, беручи гроші, думали, що роблять благу справу. На жаль, на жаль, такі реалії. І все це ми самі заслужили, тому що ми сакралізували то, цю спецоперацію з поділу України. Бо знову-таки, то, про що не сказав Джеффрі Сакс, це про те, що були домовленості. Це не була гра в одні ворота. Це були домовленості. І про це теж багато писав. Це стосується, зокрема, питання створення Новоросії, питання Харківського з'їзду. І тут домовленості якраз поламали, а домовленості були. Були злочинні домовленості з Путіним для того, щоб поділити Україну. Тоді порушили ті домовленості, збили сценарій, відбулося те, що відбулося. Відбулася зміна влади, яку наш Конституційний суд так і не спромігся прокоментувати, тобто не спромігся її легітимізувати, цю зміну влади, до сих пір. А як не спромігся до сих пір дати свою оцінку, чи мають бути в нас вибори, чи не мають бути вибори. Хоча, на мою думку, вибори під час війни – це дурня повна. Але не тому дурня, тому що їх неможливо провести, а дурня по іншій причині, тому що зараз, знову-таки, враховуючи зомбованість нашого електорату, до влади прийдуть ще гірші. Повірте мені, прийдуть ще гірші під патріотичними гаслами, під гаслами, що до влади прийдуть військові. Тобто тут <laughs> проблема не в виборах, проблема в тому, що люди не готові вибирати свою українську владу. А ті клоуни, які розказують про армавір, армія, мова, віра, які розказують про те, як ми будемо боротися з московитами і так далі, це просто люди, які отримують зарплату з іншого табору. І не має значення, на яку розвідку працює той чи інший політик. Якщо він працює на іноземну розвідку, він зрадник. Не тільки на російську, якщо він працює на американську, на Мосад, на Мі-6, там, чи на яку-будь інакшу. І це теж треба розуміти. От, власне, цього нас люди не хочуть розуміти. І це є наша трагедія, тому що я зустрічав неодноразово спеціалістів певній своїй галузі, розумних людей, які, на жаль, ті люди, які абсолютно не розуміються в тих суспільно-політичних процесах, як відбувається в політичній кухні і так далі, і так далі. Ну, це така от репліка. Я дякую всім за увагу, дякую, хто підтримує, кому це важливо, хто чує те, що я говорю. І я говорю не для якихось політичних там чи інших дивідендів, а говорю, розуміючи про те, куди ми рухаємося, які наслідки цього можуть бути загалом. Ми пожинаємо плоди того, що ми самі посіяли. Давайте не сіяти далі гірше, бо буде ще гірше. Дякую за увагу.